Так, друзі, до вашої уваги ділянка 53 сотки. Вона складається з двох ділянок, вірніше з трьох ділянок, 25 плюс 5 і плюс 23. Коротше, із цих 53 соток лише 5 соток ОСГ. Решта території — це все під забудову. Ділянка починається, ну, це ось асфальт, ви бачите. Асфальтована дорога, так, електроенергія, газ, все тут у сусідів є. І ось цей квадрат, ось туди до забору. Так, і найголовніше, що я не сказав, що це ділянка з озером, із власним озером, тобто озеро на ділянці. Так, це все ділянка. Так. Потім тут вулиця повертає, далі там сходить вниз до русла річки. Коротше, тут таке пониження території, ну, абсолютно невеличкий схил. Коротше, це озеро розташоване на ділянці 23 сотки. Ну, можна сказати, що от в кінці великої ділянки 53 сотки, в кінці знаходиться озеро. От, за нами сусідів немає, там, ну, якби земля приватна, але поки що там ніхто не забудовує, там дуже великий масив за нами, ну, в смислі, один кусок, одна велика ділянка, чиясь, чужа, яка не продається. От. І ось край нашої ділянки десь приблизно за цими кущами. Тобто тут велика територія, щоб розмістити будиночки з виходом на воду. Раніше це озеро було чисте, глибоке, і воно має свої підземні джерела, тобто воно постійно, ну, якби наповнюється водою. Тут завжди є вода, до речі, так, воно ніколи не пересихає. Звісно, його треба почистити, ублагородити, все можливо розширити, але це все абсолютно посильно і реально. Коротше, у вас може бути гарна велика ділянка з власним озером. Чудово підійде під бізнес. Ну, під бізнес в плані побудувати декілька будинків. Тут можна під здачу в оренду, можна на продаж. От. Ми знаходимося в селі Здорівка біля центральної вулиці. До Василькова в нас буквально 5 хвилин їхати автомобілем. По центральній дорозі їздить маршрутка, тобто, ну, сполучення тут чудове. Так, по комунікаціях я сказав, що все є, абсолютно все поруч проходить, але не заведено, ділянка не підключена. На ділянці є ось ця недобудова, вона також входить у вартість ділянки. Я розумію, що це більше мінус, ніж плюс, але, ну, в всякому випадку так є. Все, кого зацікавило, набирайте.